Дискомфорт постійно людей стискає, стискає, стискає. Але на першому місці завжди людина. Дискусія – це обмін, коли обидві сторони збагачуються. Основна формула, яку зараз дуже багато людей використовує, в тому числі моя дружина, коли вона розповідає про якісь там відчуття. Відчепіться від себе і від інших. Не вимагайте від себе якихось надмірних надзусиль, тому що дійсно воєнний стан і воєнна ситуація часто і в мене також, і в багатьох моїх друзів викликає відчуття, що ти робиш недостатньо. Причому не тільки для перемоги недостатньо, недостатньо для дітей, для батьків, для оточуючих і так далі, тому подібне. І треба, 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 щось кудись бігти і так далі, тому подібне. Це означає, що треба відчепитися від себе. Але не можна відчепитися від себе, якщо ти не відчіпляєшся від інших. Не треба казати людям, на якій мові їм розмовляти. Не треба казати людям, що їм треба виїжджати чи залишатися. Іншими словами, я постійно повертаюся до того, що це не інформаційна проблема, це не проблема медіа, це не проблема нашого розколу наративів. Це проблема того, що люди живуть постійно всередині травми, всередині своєї, свого дискомфорту, їх затисли між різних вогнів, війни, побуту, нашої невизначеної держави. І ось цей дискомфорт постійно людей стискає, стискає, стискає. І для того, щоб це змінити, самі люди всередині повинні змінитися. Тобто це зовнішній тиск, він нікуди не зникне. Єдина можливість від цього якось змінитися чи змінити це, це відчепитися від себе і від інших. І мова не йде про те, якою там ви говорите українською чи російською, ви тут залишаєтесь чи їдете, ви щодня донатите там на різні проекти Зе Се У, там, благодійність, чи ви навпаки там заробляєте, сплачуєте податки, чи щось іще. Це не предмет цієї дискусії. Предмет дискусії завжди повертається всередину самої людини. В теорії держави та права йдеться про те, що головними цінностями, які держава а, зберігає і примножує, це три категорії. Людина на першому місці, суспільство на другому і держава як інструмент а, управління життям людини і суспільства. Тому що держава – це просто а, форма, яким чином ми керуємо своїм життям. Але на першому місці завжди людина. Якщо конкретна людина буде щасливою, це означає, що вона може створювати блага і цінності для оточуючих, для суспільства. Якщо таких людей багато, і вони щасливі, і вони виконують свою мету, То це означає, що суспільство здорове, тому що це багато людей, які здорові, круті, щасливі, вони роблять те, що їм хочеться, і відчепилися від себе особисто і від оточуючих. Якщо їх багато, якщо вони спільно щось роблять, якщо вони від один одного відчепилися і роблять якусь одну спільну мету, незважаючи на те, якою мовою вони розмовляють, це означає, що вони формують управлінську систему держави. І тоді держава базується не на мові, хоча дійсно, да, це, з іншого боку, важливий дуже елемент самоідентифікації, коли багато людей в суспільстві ідентифікують себе через мову, це означає, що вони створюють благо. Але якщо вони постійно сперечаються через мову, то самоідентифікація нікуди далі не просунеться. Це вже трошки іншого характеру проблеми. А те, про що я кажу, це процес, який для кожної людини буде створювати комфортну якусь екосистему навколо себе, коли тобі самому комфортно в ній жити. З іншого боку, якщо ми а, будемо цей внутрішній стан плекати для того, щоб в нього ніхто не а, втручався, то тоді в нас будуть сили, спроможність і думки, і креативні якісь інструменти, яким чином і мову поширювати, і поширювати цінності, які ми е, намагаємося захищати, наприклад, там, допомагати армії, виховувати дітей, будувати освіту в країні, якимось чином освічувати наступну генерацію людей в цій країні для того, щоб вони побудували замість нас щось краще. В нас не вийшло, або в нас вийшло. В нас вийшло, по-перше, це захистити і зберегти. Тому що не факт з дві тисячі тринадцятого року, що в нас би була країна. Завдяки нам, завдяки тому, що ми багато років робимо внески, вона є. І наступна генерація, наступне покоління може на цій території, бо вона є, зробити щось ще краще.